Дмитро Снєгирьов в форматі телефоном, але цінно дуже, що відновили ми зв'язок і бодай таким способом зможемо просто зараз поговорити. Дмитре, чи чуєте, чи бачите?
Так, чую, так.
Так, достатньо нам вас чути, щоб почути важливу аналітику. До Орєшніка давайте. Кожна атака по російській території, по тимчасово окупованій території, вона ретельно спланована, для цього колосальні ресурси потрібні, і можемо собі уявити, наскільки була спланована атака по полігону Капустін Яр, звідки росіяни весь світ намагаються лякати своїм Орєшніком. Тож, наскільки це справді складна ціль, складна місцевість для атаки, і чи це, ну, не зупинить, але чи призупинить це оці от лякалки росіян Орєшніком?
Ну, це серйозно вплине на плани Російської Федерації в моменті, в першу чергу, військово-політичного шантажу і Україна, і, відповідно, європейський партнер можливості застосування цих засобів ураження. Мовиться про «Орєшнік». Українська сторона показала, наочно продемонструвала, що українське фламінго – це не тільки рекламні буклети, але й вже практичне застосування по території країни-окупанта. Причому відстань більше 1500 кілометрів. Чому я наголошую на тактико-технічних характеристиках і відстані? Бо відстань до Москви 800 кілометрів. Таким чином, українська сторона якраз напередодні перемовного процесу в Абу-Дабі дала чітко зрозуміти Російській Федерації, що використання риторики можливості подальших ударів по енергетичній інфраструктурі з використанням «Орєшніка» може мати так званий ефект бумеранга. І тепер це не лише заяви, але й фактично дані, які підтверджені об'єктивним контролем. Удари по полігону Капустін Яр – це в першу чергу і інформаційна, і політична поразка Російської Федерації. Їм дали наочно зрозуміти, що сам полігон є, а перше, законною військовою ціллю, а б, система ППО Російської Федерації виявилася абсолютно неефективною в моменті захисту навіть такої військової цілі, як Капустін Яр, полігон Капустін Яр. І причому це може досить серйозно вплинути взагалі на можливості Російської Федерації щодо подальших пусків з полігону «Орєшніка» по території України. Йдеться про те, що маючи можливість моніторингу ситуації, а саме підготовчого процесу в моменті розгортання пускових установок, ну і взагалі самого Наявності оперативної інформації українська сторона може нанести удар на випередження. Причому, ще раз підкреслю, це законна військова ціль. Але головне в цьому ударі, ми дали зрозуміти, що «Фламінго», а за даними західних ЗМІ, наразі вже масштабується виробництво до 2 одиниць на добу, може стати досить серйозним аргументом української сторони в моменті протидії енергетичному терору країни-окупанта.
Ну і бачимо з того ураження, з тої можливості ураження, що Капустін Яр недостатньо захищений для того, щоб там були такі вибухові наслідки.
Так, абсолютно те, про що я говорив вище. Система ППО Російської Федерації виявилася абсолютно не готовою в моменті протидії українським засобам ураження.
Про вплив на росіян хочу поговорити в контексті старлінків, довкола яких дуже багато деталей було цими тижнями, зважаючи, що росіяни активно використовували термінали для атак по Україні, для керування безпілотниками. Ну і, власне, Міноборони України розповіли про перші наслідки блокування старлінків на фронті. І Сергій Бескрестнов, радник Міноборони із технологічних питань, навіть уточнив, що у Збройних силах України масштабних проблем не виникло. Нині триває ще до реєстрація терміналів приватних. І водночас у росіян там навіть на деяких напрямках штурмові дії майже зупинилися. Чи може це мати потім ще більший вплив? Чи росіяни все ж таки швидше будуть шукати якісь альтернативи для себе, щоб все ж таки продовжувати ці штурми?
Колеги, я хотів би акцентувати увагу в першу чергу на проблемах української сторони. Те, що так обережно повідомляється, незначні проблеми для Сил оборони України, окремі підрозділи. За окремими підрозділами стоїть відповідна конкретна лінія бойових дій. І відповідно, якщо немає можливості забезпечення горизонтальних зв'язків взаємодії підрозділів, то це може мати досить серйозні наслідки в моменті тактичних успіхів окупантів. Але і головне те, що про проблеми зі старлінками, причому вже білими навіть, повідомляють і підрозділи операторів БПЛА. І тут основне питання. Ми разом з вами піднімали тему старлінків і інформаційно-психологічної операції росіян ще декілька місяців тому. Я нагадаю, шановні телеглядачі, закликаю вас підписуватися на п'ятий телеканал. Про що йшлося? Свого часу росіяни вкинули інформацію про те, що російська ВПК має можливість виробництва засобів ураження космічного базування. Ба більше того, російська сторона розглядає можливість виведення сузір'я супутників Starlink з ладу якраз в моменті використання засобів ураження космічного базування. Причому цю інформацію російська сторона поширила через поважні західні ЗМІ.
Тепер пояснюю мовою професіоналів. Це так зване відволікання уваги на негідний об'єкт, коли намагалися з одного боку показати начебто спроможності російського ВПК, дивіться, ми такі потужні, що можемо розробляти навіть космічні засоби ураження і, відповідно, блокувати <clears throat> сузір'я супутників країн НАТО, але з іншого боку відволікалася увага від можливості застосування Російської Федерації самих супутників Starlink їхніми аеродинамічними засобами ураження. Вони проаналізували досвід успішних атак Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Сил спеціальних операцій з використанням якраз Старлінків по системам зенитно-ракетних комплексів С-400, С-500 новітніх, причому під ударами українських безпілотників опинилися навіть РЛС цих зенитно-ракетних комплексів. Це фактично позбавило росіян активного захисту військових об'єктів на території як Російської Федерації, так і тимчасово окупованої території Криму. Причому українські безпілотники на Старлінках були поза зоною ураження російської сторони. Так от в чому нюанс? 2 місяці тому ми попереджали про ці тенденції.
Пане Дмитре, мушу зауважити, що хвилинка у нас закінчилась, менше хвилинки у нас на розмову і все.
Так, і дуже підсумовую. Тобто йдеться про те, що цей період часу не був використаний для відповідно легалізації старлінків, які є у підрозділі Сил оборони України. Левова їх частка – це так звані сірі старлінки. І тут питання не тільки до Укрмитниці з приводу того, як вони потрапляють, але й чому сам механізм їх верифікації не був розроблений до гучних заяв до Маска з приводу блокування старлінків для російських окупантів. На жаль, це мало і певні наслідки для української сторони.
Ну, будемо розбиратися, пане Дмитре. Я вам дуже дякую за фахову аналітику, як завжди, і за заклик до глядачів підписуватися на платформи П'ятого. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа» та військовий аналітик.